Що трапилось? Куди поділися ігри з бібліотеки Boosteroid? До чого готується компанія? Чому немає поповнення бібліотеки цього тижня? На всі ці питання я відповім вам в цьому невеликому випуску новин про хмарний сервіс Boosteroid. Я вас всіх щиро вітаю на каналі Eternal Play U A. Коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Якщо ви хочете бути в курсі подій, які відбуваються навколо ігор, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео та пишіть коментар. Таким чином ви будете допомагати просувати українськомовний контент на Ютубі і, звичайно ж, це відео зможе побачити більша кількість глядачів. Якщо вас цікавить підписка на хмарний сервіс Boosteroid, то я буду дуже вам вдячний, якщо ви для купівлі ви скористуєтеся саме моїм посиланням, яке є в дописі до цього відео. Також там ви знайдете посилання на благодійні фонди для підтримки нашої могутньої армії, яка боронить нас з вами в надтяжких умовах і вдень, і вночі. Якщо бажаєте і у вас є можливість підтримати канал фінансово або стати спонсором, то також можете скористатися посиланням під відео. Ні для кого вже не секрет, що компанія Boosteroid підписала десятирічну угоду з Microsoft, і завдяки цьому найближчим часом в бібліотеці сервіса повинні з'явитися сотні ігор з бібліотеки Xbox. Саме тому наступна інформація напряму стосується цієї визначної події. І от дев'ятнадцятого квітня на порталі Cloud Dosage з'являється інформація про те, що з хмарного сервіса Boosteroid видаляється цілих сорок п'ять ігор, а точніше двадцять одну гру переносять до розділу «Встановити та грати», а двадцять чотири повністю видаляють з серверів сервісу. Які саме тайтли потрапили під удар, ви бачите зараз на своїх екранах. Що сталося, чому так відбувається, пояснює як і сам ресурс, так і офіційний твіттер аккаунт Boosteroid. Нещодавно у Boosteroid було вилучено більше ніж двадцять ігор. Ми знаємо, що це не добре, але не хвилюйтеся, ігри скоро повернуться. У Boosteroid ми готуємося випустити сотні нових ігор від Microsoft та деяких інших великих видавців. Для цього потрібен величезний простір, і нам не вистачає пам'яті в декількох центрах обробки даних. Хоча ми вже замовили додаткові сервери зберігання даних і незабаром почнемо їх розгортати, ми видалили деякі ігри, щоб мати більше вільного місця. Приносимо вибачення за тимчасові технічні незручності та обіцяємо, що зробимо все можливе, щоб повернути видалені ігри якнайшвидше. І саме тому на цьому тижні немає поповнення бібліотеки сервісу і, скоріше за все, на мою думку, кілька найближчих тижнів сервіс активно поповнюватися новими проєктами не буде, але це не точно. Так що не нервуємо, а розглядаємо цю досить неприємну новину в позитивному ключі і сподіваємось, що компанія вирішить проблеми з вільним місцем на серверах якомога швидше, і ми нарешті побачимо величезну кількість ігор від Microsoft в бібліотеці сервісу. А також є дуже велике бажання, щоб можна було використовувати підписку Xbox Game Pass для гри в Boosteroid. Ось такі були наполовину позитивні новини цього тижня від хмарного сервісу Boosteroid. Дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, ну а далі ви в курсі, що потрібно робити. Слава Україні! Переможемо цих клятих ворогів!